Колеги, сьогодні у нас 20 листопада і порядок денний у нас такий. 1.1. Розгляд заяви МПП «Железнодорожний цех» щодо переоформлення ліцензії. 1.2. Розгляд заяви фірми «Радіопром» щодо переоформлення ліцензії. 1.3. Розгляд заяви ПП «ІВ-Ком» щодо переоформлення ліцензії. 1.4. Розгляд заяви ПП «Радіонет» переоформлення ліцензії. 1.5. Розгляд заяви ТОВ «Телнет» щодо переоформлення ліцензії. 1.6. Розгляд заяви ФОП Костіної щодо переоформлення ліцензії. 1.7. Розгляд заяви ПРАТ ВФ Україна щодо переоформлення ліцензії. 1.8. Розгляд заяви ПРАТ Телесистеми України щодо переоформлення ліцензії. 1.9. Розгляд заяви ТОВ Тереком щодо переоформлення ліцензії. 1.10. Розгляд заяви ПП НВФ Техноальянс щодо переоформлення ліцензії. 11 питання знято з розгляду. 12. Розгляд заяви ПРАТ Суха Балка щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. 1.13. Внесення зміни до рішення НКЕК від 06.03.2024 року. 14. Про виключення з реєстру постачальників електронних комунікаційних мереж та послуг. 3.1. Затвердження секторального плану державного ринкового нагляду на 25 рік. Якщо питань по цьому порядку денному нема, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
І, будь ласка, Ірина Юріївна, вам слово.
Дякую, шановний голово, шановні члени комісії. Представляю до уваги проект рішення про розгляд заяви МПП «Железнодорожний цех» щодо переоформлення ліцензії. Взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом України номер 9932 від 19.07.2019 видана малому приватному підприємству «Железнодорожний цех» не підлягає переоформленню на ліцензію на користування радіочастотним спектром, оскільки відповідно до пункту 3 розділу 2 плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні, затвердженого постановою Кабінету міністрів України номер 1340, смуга радіочастот 150,05 168,5 МГц належить до неліцензованого діапазону радіочастот, що передбачає експлуатацію радіообладнання на підставі задіяного присвоєння радіочастоти із проведенням розрахунку електромагнітної сумісності П01 або експлуатацію радіообладнання на підставі задіяного присвоєння радіочастоти без проведення розрахунку електромагнітної сумісності П02. Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується розглянути заяви щодо переоформлення ліцензії. Пропонується переоформити приватному підприємству фірмі «Радіопром» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер 10586 від 20.09.2021 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Питань немає. Пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному підприємству ІВ-Ком та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер 10042 від 11.12.2019, номер 10650 від 21.12.2021 для широкосмугового радіодоступу. Переоформлюються відповідно до додатків 1-2 до проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному підприємству «Радіонет» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Це номери 9365, 10261, 10262 для радіорелейного зв'язку та широкосмугового радіодоступу, 10581 для широкосмугового радіодоступу, 10582 для широкосмугового радіодоступу. І взяти до відома, що ліцензії на користування радіочастотним ресурсом номер 10428 та 10429 не підлягають переоформленню, оскільки відповідно до пункту 25 розділу 2 плану РЧС смуга радіочастот 2400, 2483,5 МГц належить до неліцензованого діапазону радіочастот. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром товариству з обмеженою відповідальністю «Телнет» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Це номери 7980, 8450 для широкосмугового радіодоступу, номер 9590 для радіорелейного зв'язку та 10507 для широкосмугового радіодоступу. Взяти до відома, що ліцензія на користування радіочастотним ресурсом номер 7979 видана ТОВ «Телнет» не підлягає переоформленню відповідно до пункту 25 розділу 2 плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні. Неліцензований діапазон радіочастот. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити фізичній особі підприємцю Костіній Людмилі Володимирівні ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 9583 від 21.05.2018 для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству ВФ «Україна» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються. Це наступні ліцензії: 9080, 9084, 9085, 9086, 9087, 9088, 9090, 9091, 9092, 9134 та 9186 для радіорелейного зв'язку. Переоформлюються відповідно до додатків до проекту рішення. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Пропонується переоформити ліцензії на користування радіочастотним ресурсом України на ліцензії на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Телесистеми України» та визнати недійсними ліцензії, що переоформлюються, номер 10300 від 4.09.2020 для цифрового стільникового радіозв'язку CDMA 800 згідно з додатком 1 до проекту рішення, номер 10598 від 19.10.21 для радіорелейного зв'язку згідно з додатком 2 та номер 10648 від 21.12.2021 для радіорелейного зв'язку згідно з додатком 3 до проекту. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Пропонується переоформити товариству з обмеженою відповідальністю «Тереком» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 10013 від 8.11.19 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Переоформити приватному підприємству НВФ «Техноальянс» ліцензію на користування радіочастотним ресурсом номер 8928 від 11.04.17 року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється, згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Представляю до вашого розгляду проект рішення за результатом розгляду заяви ПРАТ «Суха Балка» щодо видачі ліцензії.
Пропонується відмовити приватному акціонерному товариству «Суха Балка» у видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у системі передавання даних з використанням шумоподібних сигналів в смузі радіочастот 5670-5725 МГц на території Дніпропетровської області у зв'язку з негативними результатами технічної експертизи державного підприємства з питань попередньої оцінки можливості виконання умов забезпечення електромагнітної сумісності запланованого радіообладнання. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується внести зміну у додаток до рішення НКЕК від 06.03.2024 року номер 102 про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши пункт 1 у редакції згідно з додатком. Це за зверненням дочірнього підприємства з 100% іноземними інвестиціями «Еріксон». Відповідно, обладнання, йдеться мова про базові станції цифрового стільникового радіозв'язку. За результатами опрацювання матеріалів та відповідно до висновку УДЦР визначено, що заявлене радіообладнання за типовою ознакою відноситься до телекомунікаційного обладнання мереж цифрового стільникового радіозв'язку GSM 900 та EGSM. Технічні характеристики заявленого радіообладнання для застосування в рамках технологій GSM 900 та EGSM відповідають вимогам плану розподілу користування радіочастотним спектром в Україні. Таким чином, внесення змін, які запитує компанія Ericsson, відповідно до положення про реєстр радіообладнання та випромінювальних пристроїв, затвердженого постановою НКЕК номер 87, повністю відповідає цьому положенню і з метою уникнення дублювання рішень НКЕК з аналогічною інформацією пропонується внести зміни саме до рішення номер 102. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени Національної комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення, яким пропонується виключити з реєстру постачальників електронно-комунікаційних мереж та послуг на підставі відомостей з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань інформацію про припинення підприємницької діяльності 10 фізичними особами-підприємцями, а саме Сікорського Олександра Віталійовича, пункт реєстру 3079, Литвина Дмитра Григоровича, пункт реєстру 3077, Терещенка Олексія Миколайовича, пункт реєстру 3777, Марича Романа Альбертовича, пункт реєстру 3771, Лівшуна Олега Сергійовича, пункт реєстру 3078, Білоусова Максима Олександровича, пункт реєстру 3076, Луговського Олега Вікторовича, пункт реєстру 3773, Ковтуна Олександра Миколайовича, пункт реєстру 3852, Русенка Сергія Володимировича, пункт реєстру 3772 та Білого Олександра Анатолійовича, пункт реєстру 3859. Прошу підтримати проект рішення.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження секторального плану державного ринкового нагляду на 2025 рік. Відповідно до підпункту К пункту 7 частини 4 статті 4 закону про НКЕК, регулятор виконує функції органу державного ринкового нагляду у сфері обігу радіообладнання відповідно до закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції. На виконання статті 20 сказаного закону на підставі постанов Кабінету міністрів номер 1410 та 1404 НКЕК розроблено проект секторального плану державного ринкового нагляду на 2025 рік. До секторального плану включено радіообладнання, яке згідно з постановою Кабінету міністрів номер 1069 відноситься до сфери відповідальності НКЕК. З метою виконання пункту 15 порядку розроблення та перегляду секторальних планів ринкового нагляду НКЕК направлено до Державної митної служби України пропозиції щодо підготовки плану здійснення контролю продукції. Зазначені пропозиції погоджені Державною митною службою України та включені до плану здійснення контролю продукції. На виконання частин 6 та 7 статті 20 вказаного закону проект секторального плану державного ринкового нагляду та обґрунтування до нього були оприлюднені на офіційному вебсайті НКЕК 30 жовтня з метою отримання пропозицій від заінтересованих органів виконавчої влади, об'єднань суб'єктів господарювання, громадських організацій споживачів, науково-технічних та інженерних товариств і спілок строком до 15 листопада 2024 року. Протягом встановленого строку до проекту секторального плану державного ринкового нагляду на 2025 рік пропозиції від заінтересованих органів не надійшли. Враховуючи викладене, пропонуємо затвердити секторальний план державного ринкового нагляду на 2025 рік. Прошу підтримати.
Дякую, немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Це останнє питання по цьому порядку денному. Я всім дякую.